Ой, поможи, Господи. Сьогодні ми у Вигоді презентуємо е, приготування старовинної бойківської страви партизанська каша. Вона була дуже ситна. Е, Зараз ми готуємо в казані через те, що розраховуємо, зробили це за донат. Все, все, досить, бо то зараз буде дуже горіти. В казан дається тушонка. Це є пшоно. Страва, яку колись люди їли дуже часто. Корисна крупа. Так, це є білі карпатські гриби, сушені у печі, як у давнину. Масло давалося домашнє. Так, ми додали вершки, домашню сметану, перчимо. Трошки посолили, бо не знаємо, яка тушонка. І чебрець. Це була основна приправа. Дуже так.
От я знімаю, так.
Так.
Все, то, то мені.
Та то тобі, міську.
То мені. Все, дякую вам.
Так, до цього ще треба взяти квашенини, воно так сі їсть. Підходь сюди до столу, набирай собі квашеного.
Беру. Дякую.
Кладу все.
Огірочок, помідорчик, ну та й належить.
Все, Люд. Так як